Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Ви знаходитесь на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня пропоную найкращі рецепти до буднів та свят. Сьогодні будемо фарширувати курку гречкою і додамо до неї відмінний гарнір. Отже, для приготування страви нам потрібно у каструлю залити двісті двадцять мілілітрів води, довести її до кипіння, потім засипати сто грамів промитої гречки. Перемішуємо, накриваємо кришкою і варимо п'ять-вісім хвилин. Далі беремо такі складники для маринаду: п'ятнадцять грамів солі, п'ятдесят грамів гірчиці, чотири грами сушеного часнику, двадцять грамів рослинної олії, чотири грами чорного меленого перцю, шість грамів копченої меленої паприки. Всі названі інгредієнти всипаємо в миску з гірчицею і ретельно розмішуємо. Це буде наш маринад. Беремо курку вагою один кілограм і триста грамів, миємо її, обсушуємо і обробляємо. А зараз змащуємо її маринадом. З середини можна допомогти собі кулінарним пензликом. Змащуємо курку щедро, доки весь маринад не закінчиться. Треба дати можливість курячому м'ясу просочитися маринадом. Тому ідеально залишити курку, замотану у харчову плівку, у холодильнику на всю ніч, але мінімально хоча б на дві години. А зараз будемо займатися начинкою. Відварену гречку змішуємо з овочевою засмажкою. Для цього попередньо треба підсмажити одну терту морквину та одну нарізану кубиками цибулину на невеликій кількості рослинної олії. Далі у миску додаємо сто грамів свіжих нарізаних яблук, сто грамів горошку консервованого. Щодо горошку, то можна його не додавати, адже в кожного свій смак. Приправляємо масу сіллю та перцем і все перемішуємо. А зараз начиняємо курку. Вона відмінно просочилася, змінила колір. Начиняємо курку за допомогою ложки і добре утрамбовуємо. Після треба зашити отвір будь-якими нитками, краще білими, без барвників. Після цього надаємо фаршированій курці відповідної форми.
Вкладаємо її у посуд для запікання. Нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів та випікаємо страву одну годину двадцять хвилин. Зараз будемо робити гарнір. Для цього на пательні смажимо нарізану цибулину на одній столовій ложці рослинної олії. Як тільки цибуля стала м'якою, беремо горошок, обсмажуємо. Якщо потрібно, додаємо трохи води, солимо, перчимо і тушкуємо. На це піде приблизно двадцять хвилин. Один вид гарніру готовий, а зараз будемо готувати другий. Для цього в пательню наливаємо велику кількість олії, нагріваємо її і смажимо картоплю у фритюрі, перевертаючи. Коли овоч стане золотистим, викладаємо картоплю на тарілку, застелену паперовими серветками, щоб зійшов зайвий жир. А зараз складаємо страву. До курки додаємо тушкований горошок, картоплю і прикрашаємо все помідорами чері. Викладаємо все на порційні тарілки, шматочок запеченої курки, гречану начинку і два види гарніру. Курка запеклася дуже добре, залишилася соковитою, а гарнір добре пасує до м'яса. Отож я рекомендую приготувати фаршировану курку з декількома видами гарніру. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, а також прошу поділитися відеорецептом з друзями і у соціальних мережах. Так ви допоможете просуванню українського каналу у мережі. Смачного та продуктивного вам дня, а також щасливих прийдешніх свят!